Вітаю вас, маленькі українці! Поговоримо про нашу квітучу землю. Земля – це гори, річки, ліси, моря, тварини, люди. На нашій планеті Земля є багато цікавого і захоплюючого. Земля – це наш спільний дім, в якому людина – господар. І цей господар повинен бути добрим і дбайливим. Але якщо всі люди весь час будуть милуватись природою, краса поступово зменшуватиметься. Потрібно берегти природу, саджати ліси, підгодовувати птахів, охороняти тварин. Для цього потрібно знати природу. Подивіться, яка красива наша земля, особливо навесні, коли вся природа оживає і все розквітає. Давайте будемо берегти красу землі. Дайте відповіді на такі запитання. Чого не любить природа? Чи можуть тварини жити без рослин? Чому? Чому потрібно охороняти тварин? Що трапилося б з природою, якби не було дощів? Чекаю на ваші відповіді. А зараз перевіримо, чи знаєте ви правила поведінки в природі. Хороші та погані справи. Якщо я прийду в лісок і зірву ромашку. Якщо з'їм я пиріжок і викину папірець. Якщо хлібця шматок на пеньку залишу. Якщо гілку підв'яжу, кілочок підставлю. Якщо розведу багаття, а гасити не буду. Якщо сильно насмітили, і прибрати забуду. Якщо сміття приберу, банку закопаю.
Я люблю свою природу, я їй допомагаю. Молодці! До чого ж вона красива, наша природа, наша батьківщина, край, де ми народилися і живемо, це наш дім. Давайте будемо берегти нашу прекрасну землю. Запам'ятайте, діти, ви частинка природи. Захворіє ліс або річка, і нам буде погано. Не ображайте ні дерева, ні кішку, ні мурашки. Не ображайте один одного. Людина повинна бути доброю. Пам'ятайте, що кожна людина – частинка безмежного і прекрасного Всесвіту, тому має оберігати все, що довкола неї. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, крізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка вигляда. Дітки, давайте прикрасимо портрет нашої чудової планети Землі, щоб вона більше ніколи не сумувала. Чекаю на ваші портрети, ваші роботи. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!